Дорогі друзі, смажене насіння викликає ряд смертельно небезпечних захворювань, як СНІД, онкологія та германчеч. Та не знімайте пустиння.
Я от насіння хлопчику своєму нажарила, а зараз кебло ношу. Петрівна, а що в тебе за звуки такі гіпнотизіруючі?
Алло, алло.
Бомбу активовано.
Бабуся, ти не бачила мій телефон? Та от він.
Ми пішли в бібліотеку.
Візьміть насіння в дорогу.
Алка, Алка. Якщо ти зараз не візьмеш трубку, то я твою голову на 360 градусів розверну.
А як це? Отак?
Будь пацаном, візьми за базар. Ти що? Я нічого, а ти що? Дуже смішно. Опа, гальмій, у мене є базар.
Не звертай уваги.
А ти взагалі хто по житті?
Це не ваші справи.
А чого ти рубзиш телефон з камерою є подзвонити?
І ні.
Нема.
Вам що, западло нормальним пацанам зателефонувати дати, а якщо знайдем?
Ось, візьміть.
Чуєш, братух, а сімки є?
Будь ласка.
Ну все, вільно.